Вітаю всіх, любі друзі, ви знаходитеся на каналі Infernis, і сьогодні ми розглянемо дуже цікаву модифікацію на S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті, яка вийшла буквально нещодавно. Модифікація має назву Infernis Backpacks і додає величезну кількість нових рюкзаків, які можна носити з собою, які можна купувати, продавати, знаходити в сталкерів і які мають свої особливості. Кожен із них має особливий зовнішній вигляд та характеристики. Модифікація ставиться на платформу Infernis Engine, і під кінець відео я розповім про те, як правильно та коректно встановити модифікацію, щоб вона у вас нормально працювала. Сідайте позручніше та приємного вам перегляду! І перші зміни, які додаються цією модифікацією, це те, що в нас знову плоті заважають мені знімати відео. Ну геть звідси, свині. Так ось. Перша зміна, яка в нас додається, це те, що тепер без рюкзаку переносима вага головного героя буде 25 кг. Тобто тепер, щоб компенсувати ці проблеми з переносимою вагою, потрібно буде вдягти спеціальний рюкзак, кожен із яких має особливі параметри для переносимої ваги. Зроблено це було для додаткового балансу, щоб умовний головний герой не міг переносити... Щось у мене сьогодні багатий на рофли день. Зроблено це було для додаткового балансу, щоб умовний головний герой не зміг переносити в нас там 100 чи 120 кг. У свою чергу, враховуючи, що комбінезони Сева та екзоскелет через Infernis Engine в нас не мають слотів для рюкзаків, оскільки вони банально зайняті сервоприводами та науковими рюкзаками, тепер вони матимуть значно більшу переносиму вагу, тобто цим самим апдейтом вона і компенсуватиметься. Однак подібні зміни в балансі, такі як зміна переносимої ваги без носіння рюкзаків або під час носіння комбінезону Сєва та екзоскелету, це не вбудована особливість, а лише аддон. Тобто ви зможете встановити модифікацію і без цих змін балансу. Вони будуть лише окремим аддоном, і якщо хтось захоче, то він просто його встановить, а не захоче, ну тоді тут буде 50 кг, як і було. І перший рюкзак, який в нас додається, це в нас не зовсім рюкзак, а точніше похідний мішок, який в нас має 5 кг переносимої ваги і є найрозповсюдженішим видом рюкзаків, якщо його так можна назвати, серед сталкерів. Він у нас з'являтиметься у продажу у торгівців на самому початку гри, а також його можна буде знайти, якщо вбити сталкера, бандита, сталкера з угруповання Долг або угруповання Воля, або військового.
Слухаю тебе.
Подібний мішок підійде, якщо хтось захоче реалізувати хардкорну модифікацію на платформі Infernis Engine, як початковий такий стартовий варіант, ну в принципі піде. Однак для постійного використання я особливо не рекомендую.
Наступний це в нас похідний мішок. Виглядає він ось так ось цікаво, як на мене, має переносиму вагу 7 кг, і він у нас значно дорожчий, аніж похідний мішок, тому що, ну, все-таки одна справа знайти мішок десь там на складі, заброшці, а інша справа придбати ось таку ось модну сумку. Має дуже невеликий показник захисту в плані броні, тому що справді, якщо його повісити кудись, пуля хоч і проб'є цю сумку, але все ж таки трішечки призупиниться. І з'являється він так само в нас у сталкерів, бандитів, долгівців, волівців, військових, а також у продажу в торгівців. Да, мені мод ще фіксити та фіксити. Ладно. Наступний рюкзак, який в нас додається, це в нас рюкзак сталкерів-новачків. І це той самий рюкзак, який з собою носять сталкери-новачки, бандити-новачки. Він у нас має ось таку ось цікаву іконку в інвентареві, цікавий зовнішній вигляд, і він нам дозволяє переносити 10 кг вільного місця. І як на мене, це найкращий варіант для новачків, якщо також хочеться реалізувати хардкорний мод. Він у нас також має досить маленькі показники захисту в порівнянні з комбінезонами, але непогані як для рюкзаків. І він у нас так само з'являтиметься у торгівців зброєю та бронею на самому початку гри. Наступні три рюкзаки, які я хотів би розглянути, мають в нас дуже схожий зовнішній вигляд між собою та плюс-мінус схожі властивості. Перший — це в нас сталкерський рюкзак. Він у нас з'являється в членів угруповання Воля та вільних сталкерів, має деякі параметри захисту, особливо в плані радіозахисту та броні. Дозволяє переносити 15 кг, і цей рюкзак з'являтиметься у головного героя на самому початку гри. Наступний це в нас такий самий рюкзак, тільки чорного кольору, з'являється в членів угруповання Долг, і сказати, ну, особливо нічого про нього, це такий же самий рюкзак, тільки чорного кольору. В нього навіть параметри переносимої ваги однакові. А ось наступний рюкзак у нас дещо інший, тому що якщо для цих рюкзаків використовуються оригінальні текстури, то тут вже особлива. Це в нас рюкзак зомбованого. Він у нас має дещо гірші характеристики, аніж сталкерський рюкзак та чорний рюкзак, ну тому що він все-таки в нас знаходиться в зомбованих. Але він у нас має зменшену масу і зменшену переносиму вагу. Він все одно обганяє похідну сумку, похідний мішок та рюкзак новачка за характеристиками, однак все-таки він поступається, як я вже сказав, чорному рюкзаку та рюкзаку сталкерів. А ось це вже дещо поцікавіше. Це в нас кисневий балон, який в нас має дуже непогані характеристики щодо хімічного захисту та радіозахисту, але оскільки це в нас не рюкзак і він не може з собою тягати ніякі речі, що в принципі логічно, він у нас не має переносимої ваги, однак займає місце слоту під рюкзак. Кисневий балон у нас також з'являється у торгівців. Як ви могли помітити, половина вільних сталкерів ходять із рюкзаками, а половина якраз із такими ось кисневими балонами. Для нього була створена особлива моделька. І в цілому це теж досить непоганий варіант, якщо ви, наприклад, йдете в якусь хімічну аномалію або радіоактивну зону, тому що він непогано підіймає характеристики, для самого початку гри це прям непогано.
Однак він не дозволяє з собою носити додаткові речі та й сам по собі важить 5 кг, що взагалі-то не так вже й мало, особливо якщо у вас встановлений фікс балансу. Його якраз можна комбінувати із тим же самим сталкерським рюкзаком і, наприклад, коли ми йдемо в якусь аномальну зону, то використовувати кисневий балон. Коли ми знайшли якісь артефакти, то ми просто вдягаємо назад наш сталкерський рюкзак, отримуємо збільшену переносиму вагу і йдемо геть. Я сказав, ідемо геть, та що ж це таке? <laughs> Сьогодні всі хочуть подивитися, як я знімаю відео. А далі в нас іде туристичний рюкзак. Має він ось такий ось зовнішній вигляд, і його особливість полягає в тому, що він також має непогані характеристики щодо радіозахисту, а також має додаткову переносиму вагу 20 кг. І серед усіх рюкзаків, про які я тільки що розповів, він має найбільший показник переносимої ваги. Знайти його можна в торгівців прямо на самому початку гри, однак ймовірність настільки низька, що доведеться вам шукати його дуже та дуже довго, перезавантажуватися F5, F9 або просто підійти, там ймовірність 10%. І на практиці це дуже та дуже мало. Однак, коли ми беремо квест Прип'ять 1, у нас у торгівців оновлюється асортимент та додається комбінезон Сева у продажу. І так само разом із ним додаватимуться і нові рюкзаки. А для старих рюкзаків збільшуватиметься імовірність, як і для туристичного рюкзака. Наступний рюкзак, який в нас додається, виглядає ось так ось цікаво, це в нас тактичний рюкзак. Мені справді подобається зовнішність цього рюкзака. Особливість його полягає в тому, що він нам дає 25 кг переносимої ваги, яка з установленим фіксом балансу повертатиме переносиму вагу головного героя до звичайних показників. З'являтиметься він у нас після початку серії квестів Прип'ять 1, а також із деякою ймовірністю він з'являтиметься у військових. Також має непогані показники захисту, особливо як для рюкзака, зокрема параметр броня, який тут навіть дещо більший, аніж у комбінезону Зоря. Хоча взагалі я помітив, що в комбінезону Зоря тут якісь, занадто урізані параметри, ні в яке порівняння з тінню Чорнобиля не йде. Наступний рюкзак, який додається, це в нас науковий рюкзак. Має ось такий ось дуже гарний, як на мене, зовнішній вигляд, причому що в інвентареві, що якщо його викинути. Має дуже круті характеристики захисту від аномалій, зокрема хімзахист та радіозахист, а також має переносиму вагу 15 кг, що еквівалентно сталкерському рюкзаку та чорному рюкзаку. Так, в плані переносимої ваги він у нас знаходиться десь посередині, однак він чудово підходить для сталкерів-ветеранів, які не таскають з собою купу зброї, але хочуть мати і непоганий захист, і непогану переносиму вагу. Таке своєрідне поєднання сталкерського рюкзаку та балону із киснем, однак зі збільшеними параметрами. З'являтиметься він у нас в асортименті у торгівців разом із науковим комбінезоном Сева. І я просто скажу, що це один із моїх найулюбленіших рюкзаків у цьому моді.
Наступний рюкзак, який в нас додається, це в нас військовий рюкзак. Має ось такий ось цікавий зовнішній вигляд, такий ось масивний, такий ось великий. І його особливість полягає в тому, що він у нас має переносиму вагу 35 кг, тобто найбільший показник серед усіх рюкзаків, про які я тільки що розповідав. Має збільшені параметри захисту, особливо в порівнянні з іншими рюкзаками, а також з'явитиметься у торгівців після початку квесту Прип'ять 1, а також із деякою ймовірністю у військових. Але найцікавіше я залишив на фінал. Зустрічайте сервоприводи від екзоскелету. Це найкрутіший рюкзак у цьому моді, який в нас має просто величезні показники захисту. Фактично, це в нас екзоскелет, який можна вдягати окремо від іншої броні. Я дуже довго уявляв, як він може бути реалізований в модах, як його можна буде приєднувати до броні, і ось в результаті вийшло реалізувати окремі сервоприводи, які можна буде вдягати на будь-який комбінезон, і відчуватиметься, ніби ми ходимо з екзоскелетом. У порівнянні з іншими рюкзаками він має найбільші параметри захисту від усього, окрім, мабуть, хімзахисту та радіозахисту, все-таки науковий рюкзак їх обганяє. Але от гасіння удару, псі-захист та броня, я б сказав, обганяють навіть більшість комбінезонів. І найголовніше, це додаткова переносима вага 55 кг, яка навіть з установленим фіксом на баланс дає нам 80 кг переносимої ваги. А уявіть, що буде, якщо цей фікс прибрати. Ну і з'являється він так само з деякою ймовірністю у торгівців після початку квесту Прип'ять 1. Його можна буде придбати, після чого встановити окремо в слот під рюкзак під час носіння будь-якої броні. Тут можна сказати, рекомендую абсолютно всім. Для того, щоб встановити модифікацію Infernis Backpacks, нам знадобиться рушій Infernis Engine, а також сама модифікація. Посилання на обидва архіви я залишу в описі під цим відео. Відкриваємо архів Infernis Engine, чекаємо, коли все завантажиться. Після цього копіюємо папки bin та GameData з архіву у нашу папку з грою. Натискаємо копіювати сюди. Нас попрохає замінити деякі з файлів, на що ми погоджуємося. Після цього ми вже відкриваємо архів з модифікацією Infernis Backpacks, заходимо в папку Infernis Backpacks 01, після чого переміщуємо папку GameData в папку з нашою грою, погоджуючись на заміну файлів. У цьому архіві в нас також додатково знаходяться два аддони. Перший – це деяка зміна балансу, про яку я розповідав на початку цього відео. Коли в нас переносима вага головного героя змінюється до 25 кг, але при носінні екзоскелетів та комбінезонів Сєва переносима вага стає значно більшою за счет компенсації відсутності слотів для рюкзаків у цих комбінезонах. Він є не обов'язковим, але якщо є бажання це зробити, то просто заходимо в нього та копіюємо папку GameData, погоджуючись на заміну файлів.
І другий аддон — це в нас спавн усіх рюкзаків у головного героя на самому початку гри. Якщо хочемо його поставити, то заходимо в папку GameData в нашій папці з грою, заходимо в папку Configs, заходимо в папку Gameplay та копіюємо з архіву файл CharacterDeskGeneral XML, погоджуючись на заміну. Після цього можемо запускати наш сталкер та перевіряти. Як бачите, в нас все запустилося, заходимо в інвентар і бачимо, що в нас з'явилися усі рюкзаки. Переносима вага змінилася і все в цілому працює як треба, нічого не вилітає, все працює як треба. Ось такий у нас вийшов огляд модифікації Infernis Backpacks. Напишіть, який рюкзак вам сподобався більше за все, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі, а також заходьте до мого телеграм-каналу Infernis Modding. Це окрема спільнота, яка створена для любителів модінгу на Stalker, які цікавляться тим, як створювати модифікації, а також актуальною інформацією про модифікації на Stalker, які зараз знаходяться в розробці. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!